Української національної валюти день народження. Рівно 15 років тому в обіг увійшла гривня. За цей час вона постраждала від інфляції та у кілька разів подешевшала щодо іноземних валют, однак остаточно відбулася як національна грошова одиниця. Один із атрибутів незалежної держави, національна валюта, з'явилась лише на п'ятому році самостійності. Тимчасові купонокарбованці прийняли на себе удар гіперінфляції та поступилися місцем справжнім грошам. Декан історичного факультету Роман Шуст пригадує, реформа тоді відбувалась напрочуд спокійно.
Було оголошено, що карбованці функціонують навіть там 2 тижні, якщо я не помиляюся, лише недовго, але обмін їх тривав, ну, до безконечності, мені здається. Тобто їх весь час продовжували термін обміну і продовжували, поки населення не обміняло всіх наявних у нього купонів на руках, які в нього були.
Відтоді гривня стала невід'ємною частиною нашої дійсності. Принаймні сьогоднішні студенти інших грошей уже не пам'ятають. Пам'ятаєте, що було до гривні, які гроші були?
Я не пам'ятаю.
Ми були ще дуже маленькими.
Не пам'ятаєте?
Ні, нам тільки 16 років.
Рублі. <laughs> Рублі були, більше нічого не пам'ятаю.
До гривні були марки ще карбовані. Не пам'ятаю.
Одна гривня зразка 96-го року вартує стільки ж, як 6 сучасних гривень. Такий наслідок інфляції. Найгіршим роком для національної валюти став 2000-й, коли споживчі ціни зросли відразу на чверть. Найкращим 2002-й, гривня навіть трохи зміцніла. Загалом, якщо додати майже 5% уже цьогорічної інфляції, виходить, що за своє життя українська грошова одиниця знецінилась у 6 разів. 15 років тому за одну гривню можна було купити пачку вершкового масла, літр молока, півлітра сметани або кілограм цибулі. Теперішній товарний еквівалент гривні зовсім інший.
За гривню. Так, 8. Пожалуйста, 5 помідорок можна купити. Але гарні. Ну, маленьких, да.
Два огірки. Ну, то можна купити два яблука. Гривня дуже, що то гривня?
Науковці до такого процесу ставляться спокійно, мовляв, дорожчає усе і всюди.
Тут знов-таки глобалізаційні процеси. Ви знаєте, що продукти подорожчали в цілому світі. От. І, безумовно, тут Україна не може бути осторонь.
Порівняно з американським доларом, українська валюта за своє життя ослабла у 4,5 рази і досі мусить конкурувати з іноземними грошима. До кризи 2008 року банківська система України залучала надто багато дешевих валютних ресурсів.
Якщо не можна було нічого купити Там, в магазині за долар, за євро, то кредит можна було, тобто нерухомість можна було взяти, авто можна було взяти, кредит можна було взяти в валюті, а за нього піти вже купити що решта.
Зараз українська влада прийняла низку законів, що захищають гривню. Однак як виглядатиме наша валюта на свій наступний день народження, залежить від стану економіки, як української, так і світової. Арсен Данилюк, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.